Вітання всім! У нас новий турнір, потужне підсилення на п'ятірках без синього кольору. Поставив, вирішив поставити таку оборону, максимально наближену до оборони, яка в мене на війні. Плюс-мінус, але просто на війні в мене стоять сині герої замість Фліпа Хетеп, а замість Медхаммер Хродара ставлю. Тут синіх немає, думаю, заміню просто червоними, і плюс-мінус, щоб задумка була. Можливо, мій Едвуд ще когось буде бісити, окрім мене. Тому що, ну, виставляти оборону на п'ятизіркових турнірах — це для мене біль. Тому що в мене що не герой, то він, ну, прохідна оборона, немає надто якихось там явних центрів чи ще щось. Так, дивимось, дивимось. Поразочка. Ну, своїм. Україна, Україна. Ну, тоді добре. Своїм не так прикро. Ходімо, подивимось. Скринька Гатор. Ну, на скриняк, напевно, трішки й байдуже. Так, це посилення. Давайте будемо думати в сторону команди нападу. Ну, якщо це посилення, ми візьмемо Рея. Він буде знімати. Діачань буде тирити посилення. Можливо, до прикладу, прикриємось Хульдою. Вона також дає посилення. Тепер потрібно зрозуміти, ким кого бити. Ким, тобто, бити. До прикладу, Джун. Можливо, Етвуд і Хульда. Погано, що в мене буде один лікар. Буде погано зніматись божевілля. Але ми ніби можемо бути прикриті, тому... І, можливо, змінимо місцями Хульду ось так, а Рея прикриємо міньйонами Дяочань. У нас буде команда під загонами, і це просто, напевно, буде тестова команда, тому що, ну, оборона зі скриньками мені дає, напевно, час щось там потестити і повигадувати. Давайте зробимо одразу зелений кристал, не буду робити фіолетову четвірку. Так, підірвемо, якщо не влетить, хотів сказати, я жодне комбо, то скринька не закрилась, але вона закрилась. І, до речі, перевірю одну штуку. Якщо я зараз влучу в Етвуда, в закриту скриньку, завжди було цікаво, чи накладеться на нього божевілля?
Чи це проігнорується? Ні, накладається. Чудово. Просто було цікаво. Добре. Та скринька не лети, будь ласка. О, дивіться. Одразу Едвуд спрацював. Чудово. Дяочань Хульда. Поприкривались. Напевно, почекаємо один хід, щоб підпалити обидві скриньки. Ні, Гатор чистить. Добре, тоді ось так. На Рея поки що байдуже. Я сподіваюся, що байдуже. Давайте фіолет приберемо. Знімемо з Едвуда ще божевілля. Підлікуємо за, за одне. Знову ця скринька закривається, божевілля толком не працює. Ну, в принципі, ми стійкі. Знімемо з себе Хульду, відкриємо. Заставимося ще міньйонами і, напевно, приберемо одну зі скриньок. Почнемо вже щось забирати. Я ж кажу, це так, чисто тестова команда, в якій суперник мені дає просто можливість там щось подивитися, як це грає, чи не грає, наскільки я буду міцний, чи навпаки ні. Так, Рей. Рей я можу зарядити, але Гатор буду чіпати. Давайте краще ось цього. Захисту у нас більше, ніж достатньо, тому, тому ніби не страшно. Можливо, зараз скринька спрацює? Скільки можна? Ні, не хоче. Ну, як хочеш. Погано, що ще ж Гатор відліковує. Це вже краще. Так, а ми, напевно, зараз Рея задіємо. Знімемо паси, просто їх підпалимо. І будемо використовувати вже тоді Етвуда. Якщо ляже божевілля, не лягло, я просто <laughs> ще й не вибрав, куди його відправити. Ну, це не біда, в принципі. Так, б'ємо Сальнісу, скринька нам не заважає. Сальніса зникла. Чудово. Ну, нарешті і скринька надумалась по собі лупанути і зникла. Взагалі красота. Так, знімемо божевілля трішки. І ще пішов Рей. Так, нарешті жовті. Приберемо, напевно, Гатор, щоб вона вже зайвий раз не відліковувала.
Чудово. Ну, а цей повинен, напевно, дотруїтись зараз. Так. По-перше, було нескладно, по-друге, якось, ну, довго. Хоча, напевно, надійно. Тут складніше, тому що... Ну, Рея я лишаю, тому що тут контра. Так, піднімає здоров'я, це лікує і по червоним. Так. Всі союзники отримують захист захнень. А, від проти зелених. Ну, Етвуд буде страждати, але що поробиш? Давайте, добре. Ми ж, до речі, можемо дячанькою позабирати Даркфізера. Але лікар з ядром — це трішки неприємна річ. Добре, давайте будемо спробуємо щось по фіолету пошукати. Є трійка в Гандер, взагалі її чіпати не хочеться. Доберемо ось так, щоб була одразу хульда. Трішки прикриємось. Так, потім зелені не хочеться втрачати, тому давайте нехай відлікує. От. Не хочу, щоб одразу божевілля змарнувалося. Так в мене хоч якась надія ще буде. Ще заберемо зелені. Доберемо Рея. Так, Салімата, що скажеш? Салімата молодець. Пішов Рей. Ці не труяться, ті ще щось не так їм. Жовтий. Ну, жовтий я не знаходжу, тому давайте фіолет. Ой, лікар спрацював. Добре, тут Едвуд відпрацьовує. Так, мені потрібно рухатися в сторону Рея, тому що скоро вже Гандер буде. Давайте ще жовтенькі. Дарк Фізер. Тільки не вимкнись інтернет, будь ласка. Давайте, напевно, краще в Салімату вдаримо. Ага, вона зникла, чудово, і у нас зараз буде Рей. Це добре. Осліплення, ну його ж ніхто не відміняв, зрозуміло.
Так, хочеться знайти фіолет, але його поки що немає. Ну добре, тоді дивимось, наскільки буде, хочу сказати, наскільки боляче Гандер спрацює, але вона молодець. Так, на нас контра, в контру влучили. Давайте спробуємо просто підпалити їх. В кого там влучить. Джун не під осліпленням. То давайте доберемо Медхаммер, щоб вона нам просто не заважала. Прикрились, Гандер не труїться. Ага, дивіться, Даркфізер скільки виписав. Добре, їдемо далі. Оленка. Контру потрібно знімати. Ти лікуєш. Кожний постріл мегаприслужника знімає всі знімаємі посилення. Ну, поїхали. Мені ніби поки що подобається ця команда, тому що тому що її оборони поки що такі прохідні. Це Оленка, до речі, перша, напевно, така оборона, яка може бісити. Її відродження, її контра. Такі штуки неприємні. Давайте фіолет, напевно. І ось тут спробуємо ще фіолет пошукати. Це погано, до речі, тому що Оленка буде бити немало. Так, спробуємо задиспелити, в кого там вона здиспелиться. Є жовтенький, чудово. <clears throat> Б'ємо. Скільки ти лікуєш? тридцять п'ять відсотків. Добре, тоді б'ємо в Хрейдмар. Ось так, потрібно фіолет знайти. Ну, це, це було не потрібно було це робити. Не вбий Джуна. Дякую. Тепер, напевно, блін, в контру бити, а тут розіб'ється. Тоді, напевно, краще підлікуємося. Звісно, хотілося б спочатку е, спочатку Едвуда задіяти, але Едвуд просто не здиспелив без зеленки контру, і тому могло б бути дуже боляче. Ну так, він її з неї не здиспелив. Давайте червоненькі. Так, дотруївся, чудово. Хрейдмар чіпати. Та ніби прийдеться, тому що хочеться Хульдою прикритись. Прикрились Хульдою, пішов ще Рей.
Так, Рейдмар не труїться, це погано. Ну тоді давайте червоні. Оленка зникла. Так, Рейдмар не працює. Так би, як нам хотілося, але в контра. Добре, давайте тоді ось так, нехай підліковує. Їхні мегаміньйони нам не страшні, тому що в нас є Рей. Потрібно було Рея, напевно, задіяти. Хоча ні, він працює. Чудово. Так, рухаємось далі. Ну, це починається складніше. Безпечно знімає, очищає. Це також диспел жувань. Номад. Опіки. Ліпарейн неприємна, хоч вона і повільна. Ну, поїхали. Тут вже починається цікавіше все. Давайте ось так фіолетові підкучкуємо. Жовті заберемо. І ще жовті заберемо. Фіолет все одно там до гори підійде. Один постріл ми витримуємо, хотів я сказати, так воно і є. Але потрібно пришвидшитись в сторону. Ну не летиш скільки. Дивіться, він одразу вже заряджений за один хід. А ми так фіолети не зібрали. Так, лікуємось, прикриваємось. Фіолет два, чотири, шість. Не вистачає. Вживання кидати червоні не дуже хочеться. Давайте ось так спочатку. Джуна ніяк не можу дозарядити. Прийдеться, напевно, жування використати. Так, пішов Рей, можливо, докине мани Джуну. Докинув. Ти ухиляєшся, тому давайте, напевно, одразу бити Ліпарейн. Хоч вона і лікар, але вона не ухилиться. А, вона міль, вона також могла ухилитись. Зелені, добре, в мене ще ж є зелені.
Пішов Етвуд. Так, Номад навіть від божевілля ухилився. Є непоганий хід, ніби прокинути, як гра показує. Забрати ще й зелені. Але Ліпарейн. Хоча ні, вона не зарядиться, вона повільна. Вона від зеленого не повинна зарядитись. Просто щоб вона ненароком не зняла божевілля. А. Все одно ні, тому що воно не працює. Добре, прибираємо фіолет. Знову на прикритись дявчань. І Ліпарейн не працює. Ну, добре, прикриваємось. Чекаємо хід, нехай Фріавару знімає. Номад, як же тебе бити? Ну, давайте будемо, напевно, намагатись бити в нього. Ні, спочатку здеспелимо. Потім ми будемо намагатись бити. Добре, червоні ще. Просто прибираємо, щоб порухати трішки поле. Не буду чекати, червоні ще, можливо, Етвуду докинуть мани. Мені потрібно їм трішки божевілля пороздавати. Ні. А, тоді ось так. От не заряди. <clears throat> Дуже не хотів, щоб зарядилася це в куточку. Планував зараз ще накинути їй божевілля, а вона молодець, на двадцяти п'яти спрацьовує. Так, ну добре, давайте, можливо, наш Едвуд і наш Едвуд працює. Красота. Центри знесли, чудово. Фріавару відлікує, звісно. Але то таке добре, б'ємо в Жуаня. Ну, давайте в нього жовтій прокинемо, тому що він заряджений. Так, напевно, не потрібно зараз чіпати зайвий раз Фріавару, щоб вона не познімала все божевілля з Ліпарейн. А вона летить.
Будь ласка, було п'ятдесят, можливо, відносно недавно, вже п'ятдесят божевілля. Давайте тоді провокувати Ліпарейн. Не хочеться, щоб вона його просто познімала. А вона і не спрацьовує. Ну, якщо вона не спрацьовує, то тоді давайте бити в протиколір в Ліпарейн. Потрібно з цим щось діяти. Ось так, ще в неї. Чудово. Пішов. Ага, Фріавару дозаряджає. Діться. Пішов Рей. Давайте через фіолет пограємо. Буде дяо. Трішечки і ми собі знімемо цього божевілля. Знімаємо, скільки в Ліпарейн здоров'я. сто вісімдесят, вона дотруїться. Тоді ось так. Чудово, вона дотруїлась. Давайте цю вдаримо. Так, з неї повністю божевілля знялося. Це погано. Давайте ось так, щоб Рей не пішов. Хотів сказати, я на другий заряд, але ж можна було просто прокинути трійку в порожнечу, і він би зарядився. Так, три сорок шість по хвилинам, а я собі ще щось тут міркую. Добре, заряджаємо Рея, прокидаємо і потім будемо активовувати Етвуда. Давайте навіть спробуємо Фріавару це зробити. Потрібно пришвидшитися. Тому що грати тут все це, планувати це добре, ніби поки що дозволює, суперник дозволяє. Але час закінчується. Так, зараз божевілля автоматично спрацює на нас. Шукаємо жовті. У нас джун ударник, потрібно шукати. Тим паче збільшена шкода пішла. Так, ще знімаємо, б'ємо жуаня, хульда. Давайте фіолет, будемо ще знімати божевілля. Так, фріавару і нам зніме трішки. Чудово. Поприкривались. Так, на рей буде п'ятнадцять божевілля. Давайте спробуємо, спробуємо просто його протиснути. Мани докинув. Знову в жуаня. Да, шкода вже збільшена чудово. Так, граємось в сторону, рухаємося в сторону ударників. Чудово. Мінус-мінус.
Якраз Фіровару зарядилась, зараз Едвуда відправимо і просто шукаємо жовтий. Так, є Едвуд, граємо далі. А, він навіть вістіг п'ять тисяч сто дев'ять. Чудова шкода. Так, рухаємось далі. Ось вона. Це буде частий гість цього турніру. Лорда немає. Лорда немає. Оні Вакамару також немає. Місці брати ну не дуже хочеться. Ходімо так само. Едвуд може чинити супротив. Ну і Джун може чинити супротив. Хоча це складно. Тим паче, якщо немає толком поля. Добре, давайте пограємо фіолет, можливо. Але де це, щоб знайти цю трійку фіолетову ще одну? Ну ось я її ніби знайшов. Головне, щоб зараз Бернадет не зарядилася від зелених. Стій. Ні, все, вона зарядилась. Ні, не зарядилась. Молодчинка. Добре. Тоді. Тоді зелені. Будемо розраховувати на те, що Едвуд буде чинити супротив. Вчинив. А Джун не вчинив. Потім підіймаємо зелену трієчку. Від Агада ми ще отримаємо. Але тим не менш. Так, застосовуємо Берні, прокидаємо непотрібне. Потрібно було хід все-таки почекати, щоб зняли, <clears throat> щоб Астрід спочатку сходила, щоб не знімала божевілля. Добре, давайте трієчку в неї. Не лети, будь ласка. Так, ну ми так з картини не вийшли. Добре, тоді знову зелені. Бернадет, здивуй, будь ласка. Дякую.
Так, вони в картинах. Мені потрібно... Що потрібно? Мені потрібно почекати, поки я не вийду з картин. І потім бити Астрід. Це ще й під божевіллям влучив. Так, ми вийшли з картин. Добре. Ми вийшли з картин, тиснемось. Пішов Рей. Пішов Рей. Пішла Дяо, протискаємо зелені і нехай летить поки що, поки вони всі в картинах. Так, Астрід дотруїться. Рея не чіпаємо. Хоча ні, давайте ми його використаємо. Вдаримо в Церіса і прокинемо ось так. Так, чудово. Зніми, зняли. Чого там не знімається? Задіємо Рея, просто, можливо, мани накинемо. Спробуємо Етвуда відправити. Ну, він, цього разу він працює не так. Але божевілля ми відправили. Добре, давайте жовті ось тут. Ну і ось так. Мінус. Церіс не дотруївся, але, але це вже не страшно. Давайте в Номада запустимо. Ну і все, першу бабульку перемогли завдяки Етвуду. Так, це була, був останній бій. Рейтинг дві тисячі шістсот. Ну, далеченький рейтинг. На п'ятизіркових турнірах мені зазвичай мені складно. Але початок доволі таки непоганий. На оборону, ще раз повторюсь, я не розраховую. Ну, все одно мене, я розраховую на те, що там хоча б, ну, не будуть зовсім е, мене вимикати. Якісь десь розбиви на мені, я розраховую, що будуть. По атаках поки що все нормально, там далі, далі буде видно. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі!